Серьезно говорю. От общения вот с людьми, они очень приветливые.
Отже, підбиваємо підсумки жіночого дня.
Ти погоджуєшся зі мною, що жінки більш ефективно наповнюють свій сімейний бюджет. Але все одно вони теж позамовляли все виключно для себе. Якщо б вони зробили щось індивідуальне для чоловіків.
От принаймні, якщо б вони замовили футбол, тоді, повірте, тисячні гроші посипалися б на їхні рахунки, а так?
Дівчатка, будьте більш уважними.
І щедрими. Для Романа день його дружини скінчився розчаруванням та зіпсованим настроєм.
Тетяна присвятила весь день майже собі, але жіночий день так і не став для неї святом, тому що вона чомусь постійно контролює і намагається провокувати свого чоловіка. Навіщо?
Дмитро вирішив розслабитися в день матріархату. Чим би жінка не бавилася, аби не морочила голови. Це правильно.
Але, на відміну від чоловіка, Світлана спланувала свій день так, щоб було цікаво обом. І тим самим вона вирвала перемогу не тільки для себе в цей жіночий день, але й у командному заліку. Молодець!
Светочка, клас! Це був перший епізод супершоу «Шлюбні ігри» або «Останній шанс».
Єдиного в Україні шоу, де реальні подружні пари, що знаходяться на межі розлучення, мають ще один шанс зробити крок назустріч і, можливо, зрозуміти одне одного.
А далі інтрига тільки напружуватиметься. Чому? Тому що пари будуть жити окремо, чоловіки окремо від жінок. І у них є шанс відпочити трохи одне від одного.
Це був Антін Мухарський.
Та Сніжана Єгорова.
Якщо життя залишає вам єдиний шанс, останній.
Використайте його на всі 100.
В первому шоу ви отримали 4100 бонусів.
Вітаємо з перемогою.
Спасибо. Всего лишь на 100 очков.
А подожди, тут еще чего-то есть. Романе, ви переїжджаєте, швиденько збирайте речі.
Куда я переезжаю? Что со мной происходит? Это
Я вважаю, глибоко переконаний, що чоловік і жінка даються одне одному для того, щоб пізнати самого себе. Це дуже важливий аспект пізнання глибин свого єства.